Привіт усім! От скажіть, хто з нас, публікуючи щось в інтернеті, не стикався з критикою? Сьогодні ми поговоримо про те, як не просто пережити її, а, знаєте, перетворити на щось корисне, на справжній інструмент для росту. Ну що, поїхали? Ох, знайома ситуація, правда ж? Той самий перший негативний коментар. Пам'ятаєте це почуття, коли серце просто падає кудись вниз, а в голові роїться мільйон питань? Повірте, це знайомо абсолютно кожному, хто хоч раз наважився поділитися своєю творчістю. І от питання, що тепер? Піддатися емоціям, відповісти різко чи все-таки діяти з розумом? Ну, сьогодні ми точно обираємо другий варіант. І я покажу вам чітку, зрозумілу стратегію дій. Отже, почнемо. Звісно ж, усі ми обожнюємо лайки, позитивні коментарі, це ж приємно. Але погодьтеся, справжня суперсила для будь-якого автора – це вміння працювати з негативом. Давайте разом цю суперсилу і розвиватимемо. Дивіться, з одного боку ми отримуємо неймовірну спільноту, підтримку, зв'язки. Це ж круто. Але з іншого, неминуче приходить критика, а іноді і відвертий хейт. І тут важливо усвідомити одну річ. Це, по суті, дві сторони однієї медалі. Неможливо отримати одне, повністю уникнувши іншого. Так, і перш ніж ми перейдемо до конкретних реакцій, є одна фундаментальна річ, про яку треба пам'ятати завжди. От просто завжди. Усе, що потрапляє в інтернет, воно залишається там. І, скоріш за все, назавжди. Кожен наш пост, знаєте, кожен коментар – це ніби маленька цеглинка у нашому цифровому образі, у нашому, скажімо так, цифровому домі. І цей дім бачать абсолютно всі. Тому, ну, логічно, що будувати його треба свідомо, без поспішних емоційних рішень.
І от, виходячи з цього, ми підходимо до наступного надзвичайно важливого кроку. Треба чітко визначити для себе особисті межі. Тобто, що ми готові показати світові, а що, ну, ні за що. Повірте, це справжній ключ до внутрішнього спокою.
І для цього є один дуже простий і класний метод. Назвемо його світлофор. Отже, зелене світло. Це ті теми, якими можна ділитися абсолютно вільно, без жодних вагань. Ну, наприклад, хобі, творчість, якісь загальні думки – це така собі безпечна зона. Йдемо далі. Жовте світло. Тут, як і на дорозі, треба пригальмувати і подумати. Це щось більш особисте, але ще не суперприватне. І тут ключове питання, яке варто собі поставити. Чи є готовність до того, що про це дізнаються всі?
Ну і, звісно, червоне світло. Це категоричний стоп. Ніяких «але». Особисті дані, адреси, телефони, якісь сімейні справи – все це приватна територія. І вхід туди стороннім, ну, просто заборонено.
Окей, з межами, здається, розібралися, це фундамент. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого – до практики. Як же ж, власне, розшифровувати ту саму критику і, головне, як на неї реагувати? Ось, дивіться, є така проста, але дуже дієва шпаргалка. Найголовніше тут – це спробувати зрозуміти мотив людини, навіщо вона це написала. Якщо мета допомогти, то чудово, дякуємо і беремо до уваги. А якщо мета просто образити, ну, тоді просто ігноруємо, видаляємо, блокуємо. Все насправді доволі просто. І от якщо критика справді конструктивна, є класна формула з чотирьох кроків. Перше – просто подякуйте. Друге – визнайте, що думку почули. Третє – якщо є бажання і потреба, можна коротко щось пояснити. І четверте, найважливіше – завершити на позитивній ноті. Це, знаєте, неймовірно допомагає будувати здорову, адекватну спільноту. Добре, з конструктивною критикою зрозуміло. А що робити з відвертим безпідставним хейтом? Ось тут на сцену виходять наші головні помічники – інструменти модерації. Це, можна сказати, наш щит і меч в цьому онлайн-світі. Видалення коментарів, блокування якихось токсичних користувачів, використання фільтрів. Хочу наголосити, це не прояв слабкості, зовсім ні. Це турбота. Турбота про себе і про свою аудиторію. Адже кожен є господаром у своєму онлайн-просторі і має повне право встановлювати там свої правила. Мені дуже подобається одна аналогія. Уявімо, що наша спільнота – це сад. Ми вирощуємо там гарні квіти. Але, ну, час від часу з'являються бур'яни. Так от, модерація – це і є та сама прополка. Ми ж не обмежуємо свободу квітів, коли вириваємо бур'ян, правда? Ми просто створюємо здорове середовище для їхнього росту. І от тепер, коли ми маємо всі ці інструменти, всі ці знання, настав час зібрати їх докупи, створити таку собі єдину систему, свій особистий кодекс спілкування в мережі. Подумайте про всі ці поради як про деталі конструктора. З них можна і треба зібрати щось своє, унікальне, свій власний кодекс поведінки в інтернеті, той, який працюватиме саме для вас і у вашій ситуації. Ось, наприклад, кілька ідей, які можуть стати основою для такого кодексу. І знову ж таки, варто пам'ятати, це не якісь залізобетонні правила, це орієнтири. Найголовніше, щоб було комфортно, щоб діяльність в онлайні приносила задоволення, а не стрес.
І наостанок питання для роздумів. Яким буде правило номер один у вашому особистому кодексі комунікації? Тут немає і не може бути правильних чи неправильних відповідей. Є лише власна, та, що підходить саме вам. Подумайте про це.